Всім привіт! Хочу з вами поділитися інформацією про те, як прочистити систему охолодження автомобіля за копійки, яку спробував сам. І так, що для цього потрібно? Перше. Злити рідину із системи охолодження. Друге. Надягти тонку ганчірку на патрубок у верхній частині радіатора, так як це показано на відео. Ганчірка повинна заглибитись в патрубок на глибину п'ять-сім сантиметрів, для того, щоб там збиралася іржа і всяке сміття. Далі одягаємо хомут на радіатор і добре затискаємо. Після цього берете п'яти чи десятилітрову баклажку та налити воду з крану з додаванням на п'ять літрів води одна чайна ложка лимонної кислоти. Добре змішуємо, щоб лимонна кислота розчинилася. Можна залишити на декілька годин. Після цього заливаємо в систему так, щоб в ній не було повітря. Для цього потрібно відкрутити всі заглушки в системі. Заливаємо воду в розширювальний бачок. Коли вода дійде до першої нижньої точки, закручуємо заглушку і так далі. При цьому натискаючи на всі патрубки, щоб вода рівномірно розлилась по системі і не було в ній повітря. Після цього, як бачок буде повний, заводимо двигун і даємо йому попрацювати хвилин десять. Доливаємо воду, якщо потрібно. Після цього треба проїхати приблизно сто-сто п'ятдесят кілометрів та повторити процедуру декілька разів. У моєму випадку на двохлітровий Peugeot знадобилося приблизно п'ятдесят літрів звичайної води з крану та п'ятнадцять літрів дистильованої.
Ганчірку потрібно обов'язково чистити або замінити. На своєму прикладі мені потрібно її було міняти вісім разів після кожних сто кілометрів пробігу. На дистильованій воді проїхав понад триста кілометрів, після цього ще раз добре промив систему проточною водою та залив антифриз. Ганчірку потрібно після цієї процедури зняти. Важливо пам'ятати, що для кожного автомобіля потрібен свій антифриз. Дану інформацію по вашому авто дивіться в інтернеті або ж питайте у продавців. Якщо вам сподобався цей спосіб чищення системи охолодження, поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на канал Calibration Hobby. До зустрічі!